А, е, ти бачиш, як я акаю і екаю? Слухай, передивився щойно те, що я відзняв, о боги. І, до речі, ось бачиш, пік-пік, не забувай відключати свій телефон, ставити його на вібро або без звуку, коли ти знімаєш, тебе будуть відволікати, це таке правило. Всім привіт! Отже, тема відео «Як почати знімати». І живіт втягни. Я ненавиджу відео, у яких починають лити воду, як я зараз, і потім тільки всередині вирішення проблеми. Тому всі мої відео будуть з вирішенням проблеми, а вже потім буде вода, якщо вам цікаво, тому дивіться. Отже, як почати знімати для YouTube або для будь-яких інших соціальних мереж. Е, візьміть камеру, е, візьміть смартфон, е, подумайте, про що ви хочете сказати світу, вашим підписникам, про них окремо. Е, придумайте локацію, оберіть час, щоб сонце було вам в обличчя, наприклад, а не позаду вас у камеру. Виберіть, оберіть гарну локацію якусь. Ну, і йдіть, знімайте. Це таке відеопендель, яке мало з'явитись на каналі, можливо, кілька років назад. Але я займався іншими YouTube-каналами, веденням їх. А ось цей мій старенький канал, на якому більше двох тисяч людей-підписників, які я не пам'ятаю, як туди набились. Більшість е, про відео про самогон, здається, про розведення. Колись було і таке хобі. От. Е, тому до чого я ввів це все? Слухайте, беріть камеру, беріть телефон або смартфон і починайте себе знімати. Про що знімати, як знімати. Якщо ви вже дивитесь це відео, то ви або шукали цю інформацію, або вам не вистачало якогось такого копня, е, ви соромитесь знімати. Повірте мені, е, всім пофіг. Всім взагалі пофіг, я не хочу матюкатись, тому що, можливо, мене будуть дивитися діти, мої, чужі. Ось. Е, тому, друзі, всім по барабану. Бери смартфон свій, став і пробуй. Можеш знімати кілька дублів, розповідай щось. Найкраще YouTube канали виходять у тих, хто щось робить і про це розповідає. Ремонтуєш ти там, блін, навчаєш. Та що завгодно, бери, знімай, роби YouTube. Е, прикол в чому? YouTube платить гроші. А я ось зараз розверну, мабуть, трохи камеру і буду розмовляти е, з іншого боку. А ви дивіться, де я йду, тут гарно.
Такс. Про що ми можемо поговорити? Про гриби. Грибів ще ось саме тут немає. Я не знаю. Я спеціально вийшов пошукати гриби, познімати для вас це перше відео, яке незабаром з'явиться на каналі, і яке зроблено буде одним дублем, без всілякого монтажу, без всіляких заморочок. Хоча по-правильному потрібно було монтувати, якось там знімати, міняється камера, змінюється, для того, щоб було утримання. Багато таких класних, крутих відео є. Над ними працюють цілі команди людей, або це одна людина, яка вилизує це відео, робить його цілий там місяць, два, а то й півроку, і ось викатує там цілий фільм. Я не буду таке робити. Вон хтось іде, якісь туристи йдуть вже, хтось іде на зустріч. Не знаю. Так от, я не буду робити такі довгі відео, я буду говорити по суті, а вже потім, вже далі буду лити воду. Bonjour, мадам. Так, так, на французькій мові я поздоровався, тому що я у Франції. І я кайфую від того, скільки тут дійсно людей, які ось так от з рюкзаками, на велосипедах. Вони ходять, гуляють, вони займаються якимось там спортом. Блін, як взагалі картинка? М-м, звісно, якщо б знімав оператор, було краще, але ми робимо це самостійно, з руки і рухаємося по лісу. Так, в мене мікрофончик, в мене камера, про обладнання ми якось окремо поговоримо. Ось. Тому хочу передати привіт. Перед цим, перед початком зйомки цього відео я розмовляв з кумом зі своїм по телефону. Е, я передаю тобі привіт. Я знаю прикол, що ти все одно не будеш дивитись це відео. І багато хто з моїх е, родичів, друзів, знайомих, підписників, та блін, ніхто не буде дивитись це відео. І ви так само не бійтесь, тому що ваші родичі не будуть дивитись відео, ваші друзі також не будуть. Не робіть помилок, про які ми поговоримо в наступних випусках. Помилок, тобто не скидайте відео, не попросіть там подивитись відео, не просіть підписатись на ваш канал. Це не ваша аудиторія.
І просто не стіть. Робіть YouTube, робіть YouTube, так кажуть хлопці. Е, зробіть YouTube. Привіт їм. І все буде, у вас вийде, все буде круто. Так от, А, Е, Б, М. Передивляйся свої відео, якщо в тебе є можливість, передивляйся, що ти відзняв зразу на локації. Можливо, в тебе щось не вийшло, можливо, це не записалося. Ти пішов з локації, ти поїхав з локації, приїздиш, починаєш завантажувати, дивитись, обробляти. Повна срака, слухай, там звук полетів, там ще щось, там, блядь, якісь помехи. Передивляйся своє відео, тоді як зняв, відключай телефон. Ака, єкай, не знаю, як з цим боротись, люди, певно, учаться, ну, я буду себе це видушувати. Буду видушувати, ось таким чином буду спілкуватися з тобою і розповідати тобі все. Все, обійняв, подивлюсь, хто там що пише мені. Давай. Думав, гриб.